Дойти навіть не дойдете, тому що тут можна зразу послизнутися і впасти от під сходи залетіти. Ну як так?
Лучанин Олександр Данилюк, який купається у річці взимку, показує сходи, що встановили наприкінці минулого року на центральному пляжі Луцька.
Зайти це треба спортсмену, альпіністу, ризикуючи своїм життям, тому що можна буде нюрканути прямо в воду на них. Тут роги стирчать, заокруглення ніякого немає. Тут треба скакати.
Зі слів лучанина, старі сходи демонтували, поряд встановили нові, які, говорить, непридатні для використання.
Сходинки перекошені. Людина, стаючи ногами на ту сходинку босими, нога ріжеться. Можна впасти, послизнутися. Неправильний нахил тих сходів. Забрали наші сходи. Нормальні були сходи для заходу в воду. Свої сходи вони поставили поруч. От, оцей козлик стоїть, нікому не потрібен.
Лучанин Євген заходить у воду збоку біля сходів, розповідає чому.
Тому що ці зроблені недобре. Я як совєтський інженер повинен сказати, що це робота непрофесійна.
Вартість сходів орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк.
В минулому році планувалося, ну, до кінця року встановити нові сходи по проханню відповідно людей, які займаються здоровим способом життя, так званих моржів. О, було заключений договір з підрядником. Вони не відповідають тому проханню, що вони хочуть, він їх зобов'язаний відповідно переробити. Кошти йому не оплачувалися, о, поки не виконає відповідно нормально ці роботи.
Робота не завершена. Зачищали берег від всяких бетонних конструкцій, багато було сміття, забурювали туди сваї. На них просто поставили ці сходи, це тільки частина цих сходів, які будуть з'єднуватися з верхньою площадкою. Їм нададуться правильний ухил разом з верхньою площадкою. Частина людей хоче бетонні, ми їм поставимо марші для наружного використання бетонних сходів.
Зі слів підрядника, роботи планують завершити до дев'ятнадцятого січня. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.